Вітаю, вітаю, друзі! Зараз подивимось, як працюють карборундум, карбід кремнію на твердій зв'язці. Це англійський виробник Loxite. 100-200 років назад випускались такі бруски. Це fine, ультра fine, я б сказав би, це fine, це coarse. Це десь 100 мікрон, це десь 35 мікрон, а це десь, ну, 20 мікрон по відчуттях. Ну і India Fine теж 30-35 мікрон. Так, підтупили ножика. На них треба працювати на маслі, але можна і на воді. Формуємо крайку. Можна і на Індії працювати, але карборундум він більш універсальний і більше підходить до нержавійок, лігованих нержавійок. І з порошками він справляється. Просто треба дивитися, бо він на твердій зв'язці, щоб не крихкі сталі можуть, ну, покришитися. Ну все, крайка вже сформована. Все. Ніж вже ріже. А далі можна на fine стороні. Ну все. В принципі, для кухні. О, задирок. Задирок.
Грубий, дуже грубий різ. Дуже такий грубий-грубий. Але доволі таки, ну і краєчка сформована. Тобто можна далі на оцій нульовочці. О, ну. Все. Взагалі супер. Гарний різ. Ну, або можна на Індії. Індія хоч і грубіша, але вона зерно тримає краще, бо карбід кремнію він все ж таки розпадається. Для нержавійок оце доводочний буде камінь. Взагалі просто супер. Все. Да, дуже контрольований. І по всій довжині. Супер. Так що <clears throat> отакі камінці. Англійський карборундум, карбід кремнію на твердій зв'язці 100 мікрон, 30-35 мікрон, цей десь 20 мікрон. Дуже класний зразочок. То, що там відбито, то я ніколи на таке не дивлюся. Або справжні нортоновські Індії. Це теж дуже однорідний, дуже класний варіант. То, що воно на твердій зв'язці, воно працює, ну, не вдвічі, але в півтора рази тоньше своєї, якби, зернистість. Треба не забувати, що зерно – це зерно, а як працює камінець, то це зовсім інша справа. Так що дивіться попереднє відео, там багато камінців, там з цінами і так далі. А це я просто швидко показав, як можна їх використовувати. Ну, шара, отакий от камінець один придбав, і можна на руках і загострити, і довести любу звичайну кухню там начального рівня або середнього, любі сталі, нержавійки, вуглеці, їм все одно. Carborundum взагалі бере все. Індія, ну, вибірково з різними сталями треба по-різному. Так що ще раз всім гарного дня, на зв'язочку, друзі.